Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаю новий влог. Влог буде присвячений іграшкам з напівбавовни. Скільки він буде тривати, не знаю, але є в мене натхнення і є в мене бажання. Найближчим часом на моєму каналі очікується велика кількість іграшок. Велика кількість, а там подивимося, є натхнення, є бажання, і я буду далі продовжувати їх творити. Ось такі ось мої іграшки, які я розпочала. Це мої жирафчики. Я вам у минулому відео з готовими роботами показувала, що мені таких жирафчиків хочеться нав'язати декілька, і я собі приготувала трішечки пряжі. Не буду показувати, бо, знову ж таки, плани амбіційні, а настрою і часу може не вистачити. І найближчим часом в мене по плану є ще котики ЗСУ. Хочеться мені з них розпочати. Я поки в'язала голівоньку цьому жирафу, у мене ще ниточка лишилася, і я думаю, можливо, я візьму ще одного жирафчика, зв'яжу такого кольору, бо в мене їх в наявності взагалі немає. Подивимося, подивимося, це поки тільки плани мрії, бо я давненько не в'язала маленьких котиків ЗСУ, і я дуже хотіла би його зв'язати, котика не одного. Це маленьких по опису Тані Янчу. Приготую собі пряжу зараз і буду чередувати трішки жирафи, трішечки це будуть котики, бо котики в'яжуться маленьким гачечком, а жирафики я підв'язую трішечки більшеньким. Ось такі в мене гачечки робочі, це в мене меншенький йде на в'язання напівбавовни, я в'яжу Alize Cotton Gold і джинс. А цей трішечки, вони не дуже відрізняються, але на в'язанні дуже відрізняються. Це полотно більш таке, саме цим 2,25, більш об'ємне виходить. Беруся за роботу, вам бажаю приємного перегляду, вдячна за перегляд реклами, за вподобайки, за коментарі. І хто ще дивиться без підписки, підписуйтеся, слідкуйте за моїми результатами. Поки їздила по справах, взяла з собою моточок і мої результати з одного моточка. А це в мене був моточок 67-й Ярнарт Джинс. У мене він був на моїй поличці один єдиний. Я була впевнена, що в мене точно є такий самий відтіночок, подарований Оленкою в обміні весняному, коли ми обмінювалися подарунками до 8 березня. А я туди залізла, подивилася і зрозуміла, що в мене там немає цього відтіночку. Є в мене відтіночок, але то 88-й жовтенький, не той, сплутала. І ось такий в мене залишок лишився на ціле тіло і на 4 вуха. Не знаю, не знаю, вистачить мені, не вистачить. Поєднала його з 29-м Ярнарт Джинс, салатовий такий відтіночок, і в мене зв'язалося ціле тіло. У мене є ручки, ніжки ще на одного жирафчика. Це час очікування, поки була трішечки в справах, у роз'їздах. Підв'язувала, підв'язувала і нав'язала дві голівоньки, зв'язала тіло і зв'язала ще на одну іграшку ручки-ніжки. 29-й моточок ще лишається, він мені ще трішечки потрібен на вушка, а не на вушка, на ріжки. А ось з жовтим не знаю, як бути. У мене є ще невеличкі запаси, але такого відтіночку я у себе не знайшла. Я маю на увазі повного моточка. Зараз піду передивлятися свої залишки. У мене є декілька коробок з залишками. Можливо, там знайду, можливо, будуть якісь хоч там результати. Хоч невеличкого моточка, мені ще тіло і 4 вуха. Буду шукати. Поки шукала пряжу, втратила бажання в'язати цих жирафів. Знайшла в себе залишок, не пам'ятаю, який це відтіночок рожевого. Я в'язала з цього відтіночку поросятко, ось таке невеличке, з нової колекції. І вирішила, що його треба вив'язати, треба його зменшити вщент, щоб не лишався такий залишок. Поросятко в мене придбали з наявності, і я вирішила собі зв'язати ще одного. Ось мій вечір. Поки всі відпочивали, я собі підв'язала ось таке ось тіло, голівоньку і два вушка. У мене тут лишився залишок на ручки, на ніжки, вони там зовсім маленькі, хвостика і оформлювати. Ще п'ятачка треба зв'язати, але це вже буду закінчувати, можливо, трішечки згодом, бо я хочу таки хоча б жовтенького жирафчика закінчити, і не дає мені спокою натхнення на моїх котиків, на моїх улюблених котиків. Я себе трішечки хочу Потішити, пов'язати цих котиків. Я не знаю, наскільки мене вистачить, надовго чи не надовго, але хочеться. У мене є таке бажання. Відтіночки приготувала різні, і один зелений хакі, він в мене знову ж таки був розпочатий. Не знаю, чи маленького десь котика в'язала, чи, можливо, то просто якийсь моточок без етикетки лежить. Але хочу його вив'язати, і, можливо, вони будуть цей раз всі зелененькі в кольорі хакі. Але це тільки поки початок, тільки мої думки. Куди мене занесе далі, я буду дивитися, буду тримати вас в курсі, буду показувати, під'єднуватися. А зараз пішла щось в'язати. Не знаю, що. Корзинки майже всі позаймала. Треба з'їздити кудись в домовичок або в добробут невеличких ось таких собі накупити корзиночок, щоб в мене були на невеличкі такі процеси, на одну-дві іграшки, бо більш великі контейнери у мене є, а такі, щоб на декілька маленьких іграшок я в себе в запасах не знайшла. Не знайшла, тому буду йти в крамницю, можливо, ще зайду за пряжею, подивлюся, чи буде настрій щось собі придбати новеньке, чи буде в наявності. Тепер я вже точно знаю, що мені треба ці дві тіночки, це, здається, от не пам'ятаю, це рожевий вже змотала. Ну, дов'яжу, тут ручки, ніжки дов'яжу, тоді буде видно. І 67-й обов'язково треба мені записати у свій блокнотик, що мені їх треба підкупити у наступну закупочку. Але для того, щоб зробити наступну покупку, треба трішки заробити. Тому мої всі іграшки будуть чекати нових власників, а я буду знову ж таки в'язати на наявність цікаві і популярні іграшки. Пішла творити, до наступного включення. Ура, ура, в мене вийшло. Мені вистачило моєї хом'ячої пряжі, моїх хом'ячих запасів мені вистачило дов'язати ще одне тільце. Є голова, є тіло і є вушка. Є вушка на двох жирафчиків одночасно і на ріжки також на двох жирафчиків є. Одному жирафчику вже пришила навіть голову, вже голова на місці. Ось таких ось буде два братика однакових. І пришила вже рожки і вушка для жовтенького жирафчика. Цей також уже готов. Тут лишилося вишити оченята. Ну, вже вирішила, що зніму для вас зараз шматочок, що ура, ура, пряжі вистачило, і можу тепер зшивати і оформлювати.
Задоволена безмежно. Залишок джинсу 35-го відтіночку жовтенького в мене на інший проєкт. Зараз вам покажу і покажу, який мені шматочок ще лишився з мого цього номерочка 67-го, якого мені не вистачало на жирафів. Знайшла в запасах, дуже зраділа, вистачило, розтягнула, закінчила дві іграшки і видихнула і вже тоді взялася за оформлення однієї готової роботи в цьому влозі. А із залишків ярнарт джинсу 35-го відтіночку я пов'язала ще трішечки запчастинок на іграшку з марафону. Я вам її покажу тільки в процесі, а вже в готових роботах ви її побачите вже у наступному відео. Вирішила таки об'єднати іграшки з марафону в окреме відео і трішки покажу, що не тільки іграшками з натхнення займалася, а ще й підв'язую іграшки з марафону. Дуже подобається, натхнення є, мотивація є. Дітки ходять до садочка, до школи. Зараз, як подумаю, що скоро канікули, що будуть діти вдома, вже починаю шукати, куди б можна було відправити старшу доньку, щоб вона витрачала свою енергію в якомусь таборі або, можливо, десь її відправити у гори, тому що це буде нестерпно. 3 місяці вона тут буде їхати з глузду, бо на нашому районі кудись піти немає таких місць, щоб десь дитина могла самостійно піти погуляти, парків немає, якихось кафешок десь з подругами піти посидіти також немає, десь виїжджати далеко сильно не відпускаю. Або доведеться мені десь її возити на постійній основі, або таки, я думаю, що де треба шукати, куди б відправити на відпочинок старшу доньку. Менший ходить до садочка, слава Богу, все добре. І я маю більше часу трішки на в'язання, тому я за вчорашній день маю вже майже готового котика. Зараз все покажу. Це приберу і покажу ще, що я вчора робила. Поки синочок був вчора в садочку, я не тільки закінчила жирафів, майже закінчила, все нав'язала, і я ще трішечки вирішила пов'язати котиків. Це до походу в дитячий садочок. У нас вчора таке гримало-блимало. Я думала, буду його під дощем забирати, але ні. Через 2 хвилини вийшло сонечко і така була ясна погода, наче дощика і не було. Я почала вив'язувати каски для своїх маленьких котиків ЗСУ.
Вив'язала дві каски і зрозуміла, що я, мабуть, хочу зробити одного котика, потім братися за наступного, бо, знову ж таки, процесів понабираю, а закінчу, не закінчу, знову будуть лежати, мене муляти, тому, мабуть, одного зроблю, потім наступного беру. Одного роблю, потім наступного беру. Бо якщо так запчастинками буду в'язати, то буде процес тривати дуже-дуже довго. А я вже хочу зараз бачити котика, тому я зараз прийду з дитячого садочку і продовжу трішки підв'язувати ще цього військового маленького котика. Маю амбіційні плани, а там подивимося, наскільки мене вистачить і скільки буде часу. Мама поїхала до сестрички на 3 дні, на мені ще й кухня, на мені і прибирання, на мені і готування. Тому, мамуся, я дуже сумую, мамуся дивиться всі мої відео, я дуже сумую, мені тебе не вистачає, я дуже, дуже звикла, що в мене є ти, яка мені допомагає, яка мене мотивує і яка постійно підтримує в усіх моїх начинаннях. Тому, мамуся, тобі величезний привіт, люблю тебе і чекаємо вдома. І окрім процесів, в мене вже є готова робота. Готова робота перша в цьому влозі – це ось така ось свинка. Ось така ось свинка, повторчик. Я вже таку одну в'язала в іграшковому бумі у Оксаниному проєкті, і я зрозуміла, що я хочу, щоб у мене вони були на постійній основі. Схемка простенька, але все прошивається. Простенька у плані в'язання, але оформлення і процес зборки іграшки триває багатенько. Часу займає багатенько. Я обкладаюся і ножицями, і голочками, і булавочками, і щипцями, бо іграшки тугенько набиваю. Я вже цього поросятка затонувала, у мене і пузико цього разу затоноване, і щічки затонувала, вушка тільки не тонувала, але ще думаю, чи варто, чи не варто. І ось така ось мила, гарна, цікава іграшка в мене вийшла. Вона мені дуже подобається. Я б хотіла б зробити їх штучки 2-3 на наявність, щоб вони лежали. Свинок в мене взагалі ніяких немає. Але я зрозуміла, що цього відтіночку в мене немає запасів. Такого блідо-рожевого. Я ще поглядаю на якусь схемку плюшевої свинки. Я була б дуже вдячна, аби мені хтось порекомендував якусь плюшеву свинку невеличкого розміру. У мене є пару моточків блідо-рожевого відтіночку плюшевого, але не знайшла ще схемки, яку б створити ще й плюшеву свинку.
Буду вдячна за вашу підтримку, за ваші рекомендації. Можливо, хтось уже в'язав. Напишіть, будь ласка, мені в інстаграм, щоб я також скористалася цією цікавою схемою, якщо ви якусь таку знаєте. Поки все, більше готового нічого немає. Збираю жирафів, продовжую створювати котиків, і в мене ще є декілька іграшок у марафоні, які я хотіла б встигнути, а часу вже дуже-дуже мало, тому я ще й буду трішечки підв'язувати в цьому напрямку. На це все, поки більше нічого готового немає, пішла працювати. Ще трішечки попрацювала зі своїми котиками. Вирішила, що час підводити підсумки, розказувати, показувати, що встигла зробити, і продовжувати далі приймати участь у марафоні. Марафон захватує, трішечки відвикла, як це робити. Добре, що хоч і терміни не такі критичні, як це було раніше, як ми приймали участь, але все ж таки це дисципліна. Дисципліна в короткий термін закінчити іграшку. І мені це починає подобатися. А що ж я зробила? Є в мене корзинка з моїми котиками. У мене є ось такий ось котик. Він ще не оформлений, не зібраний, в нього є вушка і в нього є каска. Немає бронежилета. Є ось такий ось котик, в нього є вушка і немає каски, і немає бронежилетів. Бронежилета. І в мене є ось вушка лежать. Є тут на двох цих котиків, і в мене є ще один котик. Він майже готовий, але я забулася, як робити бронежилети. Щось, бачите, він пішов косо-криво, можливо, ще пришиється, буде рівніше. Подивимося. Вирішила, що це буде вже зранку, і тут не вистачає ще прапорця. Вишити треба прапорець і пришити вушка, і котик буде повністю готовий. Тут вже лишилося 5-хвилинна справа, але чорний колір, з вечора я не працюю з ним, я його постійно відкладаю на ранок, і я думаю, що ми зранку побачимо вже готового котика. Можливо, і не одного. Я ще планую трішечки попрацювати, але це вже буде за кадром. За кадром, і ви вже побачите у наступному відео, що ж в мене таки вийшло з цими котиками по опису Тані Янчу. Показую останні готові роботи, які в мене є в цьому влозі. Ви вже здогадалися, що це жирафчики. Мої жирафчики вже повністю готові, я їм повишивала оченята.
Мої довгостраждальні два жирафчика в одному кольорі. Я їх тепер не скоро забуду, що з одного моточка таки мені не вистачає на два жирафа. Але я задоволена, дуже задоволена, що в мене ось така ось є яскрава тепер компанія жирафів. Буду тепер брати по якомусь начатому моточку і додавати до нього ще трішечки іншого моточка цього ж номеру і нав'язувати собі жирафів. Жирафів багато не буває. Я жирафів обожнюю і створювати, і вони в мене і продаються. Мабуть, десь на місці третьому, четвертому, мабуть, від початку. Але можу помилятися. Дуже гарно продаються котики, дуже гарно продаються жабки, зайці. І, мабуть, жирафи це будуть на четвертому місці. Хоча, якби було побільше собак, мабуть, і собаки зайняли четверте місце, або і навіть третє. Але це вже все будемо дивитися тільки після того, як вийдемо в парк продавати іграшки. На сьогодні це все. Буду займатися ще трішечки військовими котиками і продовжувати створювати брелочки. Незабаром це вам все покажу, розкажу, але це вже будуть наступні відео. А на сьогодні дякую вам величезне за перегляд цього відео, за вподобайку і за приємний коментар. Дякую величезне, якщо ви вже підписані на мене, якщо ви цього ще не зробили, рекомендую це зробити. Буде на моєму каналі дуже-дуже скоро розіграш з подаруночками. Підписуйтеся, слідкуйте, пишіть вашу думку, як вам мої жирафчики, як вам моя мила, цікава свинка, яка мені підіймає настрій, поруч біля мене тут сидить. І я буду на сьогодні з вами прощатися, бажати вам шаленого натхнення, мирного неба над головою і міцного здоров'я. Бережіть себе, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!